Атака на важливі підприємства військово-промислового комплексу РФ. Байден розкритикував Трампа у його намірах заохотити Росію та ворожі удари по українським містам. Детальніше про все в новинному дайджесті за 7 травня. На території Росії було атаковано завод оптоволоконних систем у Саранську. Він спеціалізується на виробництві оптоволоконних кабелів та систем зв'язку для армії РФ, зокрема для дронів, та повністю забезпечує російську армію оптоволокном. Окрім цього, в Тулі завдали удару по конструкторському бюро приладобудування, що спеціалізується на розробці сучасних систем озброєнь. Також під атакою опинився головний розробник реактивних систем залпового вогню «Сплав». Були уражені аеродроми Шайкова у Калузькій області та авіабаза Кубінка в Московській області, повідомив керівник ЦПД Коваленко. Байден заявив, що тиск Трампа на Україну з вимогою віддати територію Росії – це форма сучасного умиротворення, яка ніколи не задовольнить Москву. Він також сказав, що Путін вважає Україну частиною матері Росії, і будь-хто, хто думає, що він зупиниться, просто дурень. Про це він сказав для BBC у своєму першому інтерв'ю після того, як він залишив пост президента. Армія РФ завдала удару по Києву, застосувавши балістичні ракети та дрони «Камікадзе». Ворог поцілив у житлову інфраструктуру. Внаслідок атаки загинуло дві людини – мати та син. Ще вісім травмовані, з них четверо дітей, повідомили в ДСНС. Росія завдала масованого удару по Запоріжжю, внаслідок якого постраждало 13 осіб. Зруйновано приватний житловий будинок, пошкоджень зазнали 7 багатоповерхівок та 14 приватних будинків. Окрім цього, пошкоджено об'єкти інфраструктури, в тому числі критичної. Канада почала процедуру конфіскації транспортного літака Ан-124 «Руслан», який належить російській компанії «Волга-Дніпр» і перебуває під арештом. Процес відбувається згідно із законом про спеціальні економічні заходи. Рішення має ухвалити Вищий суд Онтаріо. У серпні 2023 року ВАКС задовольнив позов Мін'юсту щодо стягнення активів компанії до бюджету України. Рішення передали Канаді. Генпрокурор країни вже звернувся до суду з клопотанням про вилучення літака.